Вітаю вас всіх. Доброго дня. Вийшла. Іду на каву. Поснідала і йду на каву. А я в навушниках. О, і не замітила. Щас зніму. Сьогодні така погода хороша. Після дощу, після нічного, вчорашнього. Свіженько, сонце, але трошки свіженько. Але настільки свіженько, що мені жарко е, було у, у чомусь. Блуза, не жакетка, блуза з рукавами, то я зняла. Вон. Пропустимо цю машину. А, нас пропускають? Дуже чемно. Тож я йду на каву. Ви знаєте, я зараз перервемося. І ще соромлюся при людях знімати, бо я початківець. Але, <clears throat> але таким чином я стараюсь. Яким чином? Тим, що соромлюся. Так. Але себе заставляю. Заставляю. Незвично. Ще я почуваюся. О, як би його взяти? Почуваюся незручно. Але я це роблю для того, щоб подолати саму себе. Вон бігуня йде. Зараз ми її побачимо. Мабуть, я переключусь чи ні? Ні. Вона говорить по телефону. Але пройшли люди там, в магазин ходили, пішли. І не глянули навіть на мене. Ну й добре.
Ем, відео, записувати відео для мене, це перш за все перемогти свою сором'язливість, свій комплекс, бо я дуже закрита людина. Тому я буду це робити. І зараз так модно все е, консультуватися, запитувати у штучного інтелекту. Я теж проконсультувалася, і він мені порадив. Треба робити відео розмовного жанру. Ну, я пробувала, вони не дуже такі активні. Залатали таки. Ола. Залатали дірку. Справа в тому, що по цьому мосту, оцьому, була посередині дірка і завжди перестрибувала я його. Йду, йду, а дірки немає. Видно, залатали. <laughs> Це таке неймовірне для мене і, е, як це, я помітила це, що перервала розмову. Перепрошую, перепрошую. Але, ну, от це моя риса характеру така. Я, знаєте, як, як би сказати українською, люблю дрібнички. Дуже люблю дрібнички, не проходжу мимо. Тому мене й зупинило. Тож продовжу свою думку, що розумний інтелект мені порадив робити коротенькі відео розмовного жанру. Ще й теми назвав. От уже ж розумний. Ну, я попробую. Яка гарна, який гарний пейзаж, правда? Показую себе, бо саме ця форма розмови, я вважаю, що треба, повинна бути от показ обличчя. Як іспанці кажуть, кара а кара.
Ну, це якби сповідь. Сповідь для мене, може, і сповідь, а для вас аби послухати. Не знаю, чи вам цікаво буде. Мабуть, швидше всього, що не цікаво, але я це зроблю. І я це роблю. І я бачу, що воно вже не коротеньке, бо я не бачу часу. Але затягнула. Ну, ось так, на перший раз. Дякую вам за увагу. Дякую всім тим, тим, хто подивиться це відео. І якщо ви мене підтримаєте своїми вподобайками, я буду дуже рада. На цьому перервемося.